Урочиста колона крокувала до меморіалу воїнів-визволителів. Сотні обухівчан дев'ятого травня прийшли вшанувати звитяжний подвиг солдатів Великої Перемоги. Мітинг, присвячений Дню Перемоги, розпочав міський голова Обухова Володимир Мельник.
І ту славу, ту доблість, яку проявили наші прекрасні захисники, в ім'я того, щоб ми жили щасливіше з вами, ми завжди пам'ятаємо. Саме, напевно, головне те, що наші сивочолі ветерани, прекрасні люди, не втратили честі, гідності і достоїнства. І, звичайно, вони завжди будуть мати від нас шанування, вдячність, тому що вони люди з великої букви. Мітинг оголошений, мітинг присвячений шістдесят шостій річниці Великої перемоги, оголошую відкритим.
Зазначив мер і те, що маємо можливість правду тих подій почути від їх безпосередніх учасників і зобов'язані передавати її наступним поколінням.
Хтось хоче зменшити вартість цієї перемоги, хтось хоче її висловити в іншому погляді, в іншому вигляді. Але ми з вами вже прожили доволі великий період життя і навчаємо своїх дітей, внуків тому, що історія є історією. І кожна, кожна держава має ту історію, яку пройшли наші батьки, діди, прадіди. Я думаю, що ця дискусія може точитися в різних ракурсах, але святе те, що слава, героїзм і те все, що зроблено було завдяки перемозі, завдяки тому ратному труду, труду в тилу ворога, в партизанських загонах, ніколи не викреслиться з історії нашої країни. І саме велика печаль – це та, щоб сьогодні всій нашій державі біля таких меморіалів, біля могил загиблих, біля могил невідомих солдатів ми віддаємо честь, пам'ять і говоримо про вічну пам'ять і вічну славу тих людей, кого немає сьогодні поряд з нами, але які відвоювали нам щасливе майбутнє.
Хвилина мовчання на честь загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни супроводжувалася пострілами у небо. Благочинний Обухівського району отець Олексій звернувся до всіх присутніх з проханням ніколи не втрачати віри в те, що добро переможе зло.
В эти светлые дни, когда церковь, когда все христиане мира празднуют день Светлого Воскресения Христова. Светлое Воскресение Христово – это победа света над тьмою, добра над злом.
Бог победил дьявола. Господь в олицетворении его Бога сам распялся на кресте, проливши кровь свою, обнявши землю, всех верных Ему, повеял новым веянием, новым течением, дал новую веру, живую и святую. И сказал, чтобы шли именно тем путем и несли свой крест до победы каждого человека. И в эти светлые дни, как и шестьдесят шесть лет тому назад, наш народ победил в Великой Отечественной войне. Он растоптал врага, который старался поработить нашу свободную землю. Он хотел сделать нас колонией, он хотел нас сделать рабами, но рабами сделать нас не удалось. Низкий поклон нашим отцам, нашим дедам, нашим матерям, которые взяли на свои плечи тяжесть мужского труда, стали у станков, стали на пахоте, стали возделывать земли, и все те труды, которые нес мужчина, возложились на плечи женщин. Низкий поклон нашим ветеранам. Мы молимся за них в каждых церквах мира, особенно на просторах бывшего советского государства, чтобы Господь даровал им еще силы и не болели раны ихние. Мы молимся о ихнем здравии, чтобы Господь услышал наши молитвы и воздыхание перед воскресшим Христом Спасителем. Сегодня низкий поклон, и мы несем цветы, несем корзины к обелискам, к памятным знакам на эту священную землю в нашем городе Обухове, чтобы поклониться павшим, не дожившим до Великой Победы, чтобы преклонить свои колени, преклонить голову, возложить последнюю дань, что мы можем, цветы и любовь, и сказать, что мы помним ихний великий подвиг. И церковь, опять же, всего мира молится за своих павших героев.
Олександр Устименко, заступник голови Обухівської Р Д А, пригадав страшні цифри людських жертв, котрих зазнав Обухівський район за роки війни.
Відстраждала свою лиху долю і наша рідна Обухівщина. В кінці липня сорок першого року фашисти вступили на землю району. І вже до третього серпня практично загарбало його. За три, за вісімсот тридцять п'ять днів і ночей окупаційного режиму фашисти закатували або розстріляли дев'ятсот сімдесят чотири людини, жителів нашого району. Вивезли на каторжні роботи в Німеччину понад шість тисяч молоді, з яких більше двох тисяч не повернулися. Загарбники зруйнували п'ятдесят один колгосп, сто п'ятдесят ферм, забрали понад тринадцять тисяч голів худоби, близько чотирьох тисяч коней, понад двадцять п'ять тисяч свиней і овець. Було зруйновано дві машино-тракторні станції, знищено сто двадцять тракторів, спалено тисячу двісті тридцять дев'ять будинків колгоспників. Повністю згоріли села Верем'я, Макарів, Семенівка, Жуківці, Халиця, Трипілля. Крім того, було знищено сім шкіл, всі клуби.
чотирнадцять хат читальні, п'ятдесят шість бібліотек. Загальні матеріальні збитки склало близько чотириста мільйонів карбованців.
Великий подвиг захисників залишається невичерпним джерелом патріотизму, констатував комісар Обухівського району Олег Гончарук.
Вірного служіння нашому народові. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Важко знайти слова, якими можна було передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг переможців у найжорстокішій війні, яку не знало людство. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за зразки мужності, сили духу, самопожертву, яку ви виявляли в боях за рідну землю.
На грудях ветеранів виблискували нагороди, здобуті у боях Великої Вітчизняної війни. Під звуки військових мелодій сивочолі ветерани згадували тяжкі роки кривавих боїв, воєнні дороги, якими їм довелося пройти до великої перемоги.
шістдесят шість років відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої, найкровопролитнішої війни в історії людства. Війна – це сльози, руїни, горі, це кров і біль, смерть близьких і друзів. Війна – це страшно. Ми назвали її великою, тому що великим були мужість і гнів нашого народу. Ми назвали її вітчизняною, тому що захищали свою вітчизну найдорожче, що у нас є. Попираючи ази воїнської честі, гітлерівська армія несла смерть, опустошення всім, вбивства мирних жителів, дітей, стариків, наруга над полоненими. Насильство та пограбування стали звичним явищем для фашистських загарбників. Розруха та знищення пам'ятників національної культури, в тому числі православних храмів, стали ознакою німецької цивілізації. З початку війни весь народ піднявся на захист своєї вітчизни. Все для фронту, все для перемоги. Ці слова характеризували підйом, який наростав з кожним днем війни. Багато людей переводили кошти в фонд оборони на будівництво танків і літаків. Не залишали сторону в цьому і віруючі люди нашої країни. Всі більш значим став вклад духовенства віруючих на воєнні нужди. Духовні наставники православної церкви невтомно утішали і підтримували народ, закликали всіх на боротьбу з ненависним ворогом. В боях з ворогом на всіх фронтах війни молодь України проявила беззавітну хоробрість, самопожертву, зокрема при обороні міст, героїв Москви, Ленінграда, Києва, Мінська, Одеси, Севастополя, Сталінграда і багато інших міст та сіл великої країни від німецької фашистських загарбників.
Дозвольте мені за дорученням Ради ветеранів сто тридцять шостої стрілецької дивізії, яка восьмого листопада сорок третього року звільнила місто Обухів від загарбників, щиро привітати вас із шістдесят шостою річницею Великої перемоги. Велика перемога далась не так. Вона складовою якої стала перемога всіх підрозділів на фронті і перемога союзників тилу. Створена в тридцять дев'ятому році сто тридцять шоста стрілкова дивізія під командуванням Івана Конєва пройшла тяжкий, але славний бойовий шлях. Перші роки війни дивізія приймала участь у оборонних боях на фронтах Ленінградському і Волховському. Після третього формування в сорок третьому році дивізія в складі тридцять восьмої армії Первого українського фронту, того ж самого Конєва, але вже не комбригу, а маршала Радянського Союзу, продовжувала бойові дії по визволенню України. Дивізія безпосередньо приймала участь в форсуванні Дніпра, визволенні Києва шостого числа. Дивізія вийшла на околиці Києва і восьмого числа звільнила місто Обухів. Впродовж бойових дій після визволення Обухова дивізія приймала безпосередню участь в оточенні і розгрому Корсунь-Шевченківського угрупування. Після перериву, після деяких боїв, дивізія була на короткий перепочинку, але потім продовжувала бойові дії до повного визволення радянської землі.
Після старшого покоління слово узяли наймолодші учасники мітингу, довівши, що в їхніх серцях живе повага і любов до подвигів героїв Великої Вітчизняної війни.
Слідами війни, з-під заліза і попелу цвітом весни, тим навічним вогнем, що горить не згора, обеліском, яким увінчала зоря.
Є в наших селах і містах обеліски, стоять на майданах на плитах вкарбовані списки солдат, які не вернулись з війни. Гучніші за всякі оркестри в безвітрі гранітних знамен вкарбовані вічні списки святих, незабутніх імен.
Ідуть роки, все менше вас із нами. Багато хто у землю вже лягли, у ту, що захищали юнаками, і саду цвіт навіки зберегли. Вже третє покоління підростає, що про війну по фільмах тільки знає. І ви для них історією стали. Спасибі вам, що ми війни не знали.
Пісні про перемогу, кульки в небі і покладання квітів завершили урочистий мітинг.
Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, З нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сни. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони?
Наталія Білогурова, Андрій Гузєв, студія «Бард».